Усі кошти, отримані за перегляд вами реклами у кінці цього відео, будуть передані до волонтерського руху для підтримки Збройних сил України. Додивившись відео до кінця, ви зробите свій внесок у перемогу.
Вітаємо на каналі про погоду. До вашої уваги огляд погодних умов на наступний тиждень з 23 по 29 грудня. Погодні умови у найближчі дні в нашій країні визначатимуться впливом атмосферних фронтів, а також областю високого тиску із заходу. Найбільш нестійка погода очікується у південній половині країни, оскільки тут пройдуть помірні, часом значні опади у супроводі сильного снігу. Але й в інших регіонах також в окремі дні спостерігатиметься мокрий сніг, часом з дощем та мрякою. Температурний фон загалом очікується суттєвим вище за норму по всій території країни. У неділю 29 грудня у більшості областей, крім Південного Сходу та Карпат, очікується невеликий сніг, мокрий сніг, місцями слабка ожеледь. Вітер змінних напрямків зі швидкістю від 3 до 8 метрів на секунду. Температура повітря вночі очікується в межах від мінус 4 до плюс 1, вдень від мінус 2 до плюс 3. У суботу 28 грудня на більшій частині території України опадів не передбачається. Лише вночі на Одещині місцями пройде невеликий сніг та мокрий сніг. Вітер північної чверті зі швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. На півдні поривчастий. Температура повітря вночі від 2 до 7 градусів морозу, вдень від 2 морозу до 2 тепла. У Карпатах вночі від 8 до 13 морозу, вдень від 3 до 8 нижче нуля. Шановні глядачі, ми живемо з вами у нелегкий час, коли особливо важливо бути в курсі подій, що відбуваються у нашій країні, та об'єктивно оцінювати навколишню ситуацію. Щоб не загубитись в інформаційному просторі і не пропустити важливого, усі найголовніші новини країни зібрано в одному місці, де ви можете безкоштовно, наживо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні загалом, так і в кожній з областей окремо. Завдяки зручній системі вибору ви можете швидко знайти інформацію за конкретним регіоном, що вас цікавить. Щоб перейти до перегляду новин, натисніть на посилання, що з'явилось угорі цього відео, або ж в описі до нього нижче. Ресурс «Інфострічка» – це ваш надійний супутник у світі новин, котрий доступний цілодобово та назавжди безкоштовно. «Інфострічка» – уся країна як на долоні. У п'ятницю 27 грудня у південних, центральних та східних регіонах очікуються опади, переважно у вигляді снігу та мокрого снігу, у Криму з дощем, на решті території країни без істотних опадів. Подекуди налипання мокрого снігу, на дорогах місцями ожеледиця. Вітер північно-східний зі швидкістю від 7 до 12 метрів на секунду. У центральних і південних регіонах пориви 15-20.
Температура повітря вночі очікується в межах від 4 морозу до 1 тепла, вдень від 2 морозу до 3 тепла. У Карпатах та на Прикарпатті вночі від 5 до 10 градусів нижче нуля, вдень від 2 до 7 градусів морозу. У четвер, 26 грудня, вночі на південному заході України утримається нестійка погода з дощами та мокрим снігом. У Карпатах помірний сніг. Вдень також очікується сніг та мокрий сніг у східних регіонах. Місцями в Україні ожеледиця на дорогах, за винятком центральних та південних областей. Вітер північно-східний зі швидкістю від 7 до 12 метрів на секунду. У південній половині місцями пориви зі швидкістю 15-20. Температура повітря вночі становитиме від 2 градусів морозу до 3 тепла, вдень від 1 морозу до 4 тепла, на півдні від 5 до 10 градусів вище нуля. У середу 25 грудня у західних областях місцями пройде сніг та мокрий сніг. У Карпатах сильний сніг. В Одеській та Миколаївських областях очікуються дощі. На решті території країни без істотних опадів. Вітер північно-східний зі швидкістю від 7 до 12 метрів на секунду. На півдні окремі пориви 15-20. Температура повітря вночі очікується в межах від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. На півдні до 7 градусів вище нуля. Вдень повітря прогріється до 2-8 градусів тепла, у Криму до 7-12, у Карпатському регіоні протягом доби від 2 до 7 градусів морозу. У вівторок, 24 грудня, дощі та мокрий сніг очікуються у західних та місцями північних областях. На решті території країни без істотних опадів. Вдень у Карпатах передбачається сильний сніг, слабка хуртовина. Вітер переважно східної чверті зі швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. На півдні місцями пориви до 15-17. Температура повітря вночі становитиме від 4 градусів морозу до 1 градуса тепла, на півдні до 5 градусів вище нуля. Вдень повітря прогріється до 2-8 градусів тепла, у північній частині та в Криму до 7-12. У західних областях протягом доби від 2 градусів морозу до 3 тепла, у Карпатах від 1 до 6 градусів нижче нуля. У понеділок, 23 грудня, на лівобережжі пройдуть невеликі, подекуди помірні дощі. У західних, а також місцями в північних областях очікується невеликий сніг та мокрий сніг. У центрі та на південному заході країни переважно без опадів. Подекуди можливі тумани. Вітер змінних напрямків зі швидкістю від 3 до 8 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме у північних та західних областях від 4 градусів морозу до 1 тепла, на решті території від 0 до плюс 5. Вдень повітря прогріється до 1-7 градусів тепла, у південній частині та в Криму від 6 до 11 градусів вище нуля.